Освітня підтримка у кадрі. Етика 6 клас. Етичні норми в правах дитини, гідність, права дитини і відповідальність. Невід'ємною частиною особистості є людська гідність, яку розуміють як і самоусвідомлення, і самоповагу, а також ставлення до неї з боку інших, з боку суспільства і держави як до цінності, до найбільшого скарбу. Так само, як гідність і внутрішню свободу, кожна людина з народження має права. Права людини – це блага й умови життя, можливості людини, необхідні для її нормального розвитку. Діти мають такі самі права, що й дорослі, адже дитина – це людина в період дитинства, тобто до 18 років. Діти мають право на любов і піклування, на належне виховання, на ввічливе та гідне ставлення до себе, на захист своїх прав. Право голосу у прийнятті важливого рішення для родини, на здобуття освіти, на розвиток талантів та здібностей, на вибір профілю навчання, на об'єктивну оцінку своїх знань. На дозвілля та участь в іграх і розважальних заходах, на участь у дитячих або молодіжних організаціях, на вибір позакласних занять, на якісне і безпечне харчування. Можуть брати участь у конкурсах, оглядах, змаганнях та інших заходах, брати участь у громадському самоврядуванні навчального закладу, виражати власні думки, спілкуватися з іншими тощо. Так як права кожна людина має й обов'язки. Обов'язками дитини є поважати батьків, близьких та друзів, не принижувати гідності інших людей, не порушувати їхніх прав, бути толерантною до людей, дотримуватися правил моральної поведінки, не створювати ситуації, які призводять до порушення закону. Сумлінно навчатись, активно працювати на уроках, старанно виконувати домашні завдання, дбати про своє здоров'я, дотримуватися правил особистої гігієни, мати охайний вигляд, прибирати за собою. Допомагати батькам, піклуватися про рідних, організувати дозвілля так, щоб воно приносило користь та не заважало іншим, оволодівати знаннями, вміннями, практичними навичками, підвищувати свій загальнокультурний рівень.
Коректно і тактовно висвітлювати свої думки, давати можливість висловитися співрозмовникам, не нав'язувати своїх поглядів іншим, берегти природу і культурну спадщину України та інші. Водночас маємо розуміти, що наші діяння завжди мають наслідки, тож за свою поведінку, за свій вибір відповідальні тільки ми самі. 10 не можна від Василя Сухомлинського. Не можна байдикувати, коли всі працюють. Не можна сміятися над старостю і старими людьми. Не можна вступати в суперечки з дорослими старшими людьми. Не можна виявляти невдоволення через те, що в тебе немає якоїсь речі. Не можна допускати, щоб мати давала тобі те, чого вона не бере собі. Не можна робити те, що засуджують старші. Не можна залишати літню людину самотньою, якщо в неї немає нікого, крім тебе. Не можна збиратися в дорогу, не спитавши дозволу і пораду дорослих. Не можна сідати до столу, не запросивши старшого. Не можна сидіти, коли поруч стоїть доросла, особливо літня людина, тим більше жінка. У цих правилах закладено глибоку внутрішню суть – повагу до людської гідності.